Ну що, друзі, всім привіт! Як ви думаєте, чому моє відео починається в хаті і ще й таким днем? А тому, що ми їдемо на ночну карпу рибалку. Як бачите, я ще в шортах, майці. Зараз ось складаю одежу. Будемо їхати на риболовлю, на ночну, будемо розкладатися, все. І там вже я вам все покажу. Ну що, друзі, позавозились. Фідерок, два телескопа, карповики. І ще плануємо в планах там далі один фідер ще завести теж. Так що, якщо будуть якісь события, погнали. Ну що, друзі, ловимо на поплавок, десь він просто, якщо він лежить, то не удивляйтеся, просто я ще не відрегулював, щоб зазняти вам відосик. Ловлю на таку вудку. Ми вже розклали палатку. Завезли один фідерок на центр, там далі я потім, якщо зможу, то покажу. А так, більше нічого, пройшов невеликий дощ. А ми все ловимо. На поплавок, на карповики. Забув сказати, була така одна покльовка, щось не заробив сигналізатор. Я приходжу, вудка прям взігнута в дугу, а він вже в очереті запутав. Таке якесь. Ну, а якщо ще щось буде, то я включуся. У нас вже діло йде до вечора. Я вже відрегулював поплавок, ловлю на поплавок. Яка красота на ставках, ага. О, щур. Коротше, якщо будуть якісь покльовки чи ще щось, якісь будуть новини, я включусь. Перекинув в цей ставок до поплавок. Там не клювало нічого. О, тут щось хоче. Тут щось хоче клювати. Ловлю я на опариша. Щось хоче клювати. Але не клює нормально. Щоб прям підсікти. Ну, будемо чекати. Так що поїхали далі. Ну що, друзі, тільки що клювало, ось пікнуло раз на цього, а потім я відійшов в туалет. Тільки я відійшов і на цього ось до фідер, я почув прям як свінгер тупо вдарив по вудці, його типа резко підкинуло. Не знаю, що це було, але воно до кінця не клюнуло, я не підсікав. Блін. Тато десь поїхав. Він поїхав маму відвезти, бо вона з нами на ніч не лишиться. Завтра на роботі. А я поки що сам.
Ну, а якщо щось конкретно буде, я включуся. Чи якісь новини будуть, чи щось буду робити моє. Ну, коротше, пігнали далі. Ну що, перезавезли, на цілий був пік. Перезавезли ми всі вудки. Всі. Ось ще ці перезавезли і будемо чекати. Хтось там з хлопців десь на другому ставкові взяли на десятку амура. Ну, а ми будемо чекати. Поїхали. Що, друзі, цей звук ви чуєте? Треба храпнути чайка. Кстати, тільки що на карповик воно попустило. Я підтягнув і так і нічого не було. На це його карповик ось. На попап клубніка. На попап клубніку щось тіло клювати. Ну, а будемо сидіти чекати. Може, щось буде. Погнали. Ну що, друзі, я не вспів. Блін, гад. Тато тепер через нього одного буде перевозити. Он дивіться. Карасик такий на пів кіла клюнув. Та якби щось побільше, а це карась. Ну, і то добре. Так що погнали далі ловити. Буду тепер на Що, друзі, ось уже ранок, тато перезавіз одну вудку. Клюнув, бляха, знову один карась, задовбав ці карасі. Настраює. Все. Тяне. І нормально. Тут вудка стоїть теж. Пікала там де-не-де вночі. Ну, будемо бачити. Ми погнали далі. Так, друзі, ранок, я ловлю на поплавок, пробую. Там десь вудки. Там теж одна вудка, як виходите зразу з кладки. А я сижу тут, ловлю на поплавок. Там ставково далі. Сидять якісь. Ну, одного я знаю, остальних нет, зловили. Два амури вже. Один на 10 кіло, а один я не знаю наскільки. А ми зловили поки що два карасі на волос. Ну, будемо далі чекати, будемо дивитися, що буде новини. Якщо будуть якісь новини, я включуся. Пігнали. Так, ну що, гріємо чайочок, п'ємо чайочок, щоб зігрітися. Пігнали.
На кладочці не клює. Перейшов сюди, так що будемо чекати тут. Ну що, перезавозимо знову всі вудки. У нас є тут така черепашка, обітає на ставках, то вона поз'їдала почти все на всіх вудках. А ще можуть бути раки теж, бо риба половинку попапа криво відкусити не може. Ну, перезавозимося і далі чекаємо. Може, щось буде. Пігнали. Перейшов я знову на кладочку, відрегулював нормально поплавок, догрузив його, закормив тут трохи місце і будемо чекати. Був пік один на карповик з центру, тато перевіз, трохи поміняв точки. Добавили трохи пелецу цього з Укркарпу, фірми Укркарп пелец халібутовський, прикормку. Ну, а так будемо сидіти чекати, так що поїхали. Ну що, потихеньку вже склався. Склав тут один фідер і склав там один фідер. Це поки лишаю, поки хай стоїть. Поки складаю остальне. Пігнали. Що, друзі, вже зібралися, їдемо додому. Зловили тільки три карасі. Більше коропа взагалі нема. Не знаю, чого видно, може, він вже пішов на нерест, ну, тоді не ходив, бо ловився ще хоча б якось. А зараз вже пішов на нерест. Ось така машина вийшла в нас з ночовки повна. Ну, а карасів ще може сфоткаю, може, і вставлю фотки. Якщо не забуду вставити фотки, я вставлю. Якщо забуду, то не вставлю. Ну, ви були на каналі Carp Club. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам рибалка, ставте лайки. Всім.